2 роки мешканці вулиці Свердлова з'ясовують між собою стосунки, не можуть поділити територію. Крапку у дружніх відносинах поставило бажання Наталії Олексіївни навести лад на присадибній ділянці і встановити навколо неї паркан.
Мы просто хотим, собственно, отстоять санитарную зону выдержанную, чтобы можно было подойти к дому и его каким-то образом ремонтировать.
В результаті про ремонт тут забули, бо коли почали зводити паркан, сусіда ледь не виганяв будівельників, розповідає Наталія Олексіївна. І жодним сантиметром землі не поступився. Хоча спершу родина Олександра Кулика пішла на компроміс і доволі нехитрим способом.
Я кажу, вірьовка нікому не родичка. Вірьовку протягнули до кінця і подивилися, поставили стовпці, де межа.
Якби домовленості лишилися в силі, сусіди мали б відступити від вікон прилеглого будинку на метр, замість трьох, які передбачені санітарними нормативами. А втім, все склалося інакше. Ділити територію між будинками добровільно родина Олександра Кулика відмовилася, бо мають офіційний документ, у якому окреслені межі їхньої ділянки.
Поремонтувати там не буде. Ну,
Потому що треба жити по-людськи і
по-людськи.
По допомогу Наталія Олексіївна та її мати звернулися до сільської ради. Фахівці організували виїзд земельної комісії на спірну ділянку і з'ясували: їхній сусід таки використовував чужу землю у своїх цілях. Відповідно, не сплачував податків.
У нього лишки є, бо тому що длина города в нього 70 на 80 сарів, його аж 90 длина города.
Однак без суду у цій ситуації не обійтися, бо пан Олександр має кадастровий номер на ділянку, а просто так його змінити не можна. Andrii Lashch, Володимир Тихомир, телеканал.